На перший погляд, це звичайне дитяче автокрісло, але якщо дитина захоче розстібнути ремені безпеки, ви будете про це попереджені. Автокрісло Carrello Genesis розраховане від народження і до ста п'ятдесяти сантиметрів росту дитини, тобто до максимального зросту, при якому дитина повинна їздити в автокріслі. Відповідає сучасному стандарту безпеки і САЙС. Має кріплення якірним ременем, також звуковим індикатором про приєднання та кріплення Isofix. В комплекті йдуть направляючі для Isofix, а також додатковий бічний захист, який кріпиться зі сторони дверей машини, щоб забезпечити додаткову безпеку при боковому зіткненні. Автокрісло має декілька позицій положення нахилу спинки. Автокрісло встановлюється в положення для новонароджених за допомогою повороту на триста шістдесят градусів, а також має додаткове бокове положення, яке можна використовувати із дорослішими дітками для того, щоб зручно всадити дитину в автокрісло та повернути в потрібне положення. Ось так виглядає автокрісло в положенні для новонароджених. Виймаємо вкладиш для новонароджених. Ось такий він, поглинаючий глибину автокрісла. І для доросліших діток можна підняти підголівник. Зовнішній матеріал текстиль та екошкіра, дуже приємний на дотик і снімний для догляду. П'ятиточкові ремені зручно регулюються всього однією кнопочкою. Купуйте в Маля!